Сказав Господь Ісус: горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що поїдаєте доми вдовиць і на показ довго молитесь, тим, що тяжче приймете засуд. Фарисеї на показ молилися, щоб виглядати побожними, релігійними, але поїдали доми вдовиць, об'їдали їх, жили за їх рахунок, хоча тих вдовиць не вели до спасіння в Христі Ісусі, не вели до Бога, бо самі не вірили в Христа Господа, Месію, Спасителя. Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри, що поїдаєте доми вдовиць і на показ довго молитесь. Якщо ми нібито молимося, нібито релігійні, але не допомагаємо людям, а в нечесний спосіб ще їх і використовуємо, тоді це є гріх. Якщо ми вже молимося, то ми не об'їдаємо вдовиць чи когось, не використовуємо чи на роботі, або в родині, чи де-інде, а стараємося ще й іншим допомогти і словом, і ділом, і ділами милосердя. Тому ми не використовуємо релігію для того, щоб жити за чийсь рахунок, а щоб тим людям, які потребують, маємо обов'язок допомогти. Тому і молимося, і чинимо добрі діла. Бо якщо хтось молиться і каже, не чіпай мене, я молюся, і нічого не хоче робити, це означає, що людина не з Богом. Бо коли людина спілкується з Господом Богом, молиться, то Бог дає бажання, розуміння, кому і що треба допомогти, чи в церковних справах, чи або в родині, чи бідним, потребуючим. Тому що Бог хоче, щоб ми були щасливі, забезпечені, здорові, святі, щоб ми були послужливі, милосердні, допомагали тим, хто в біді, хто нещасний, хто не навернутий. Через те ми не сприймаємо релігійність як щось однобоке. Мій монолог до Бога – це молитва. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Відмолив. О, ще маю три вервички. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Знову відмолив. Ще ці книжечки. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. І знову. І кажу, ага, ще не подивився цю, цю дев'ятницю. Безвідмовну. Бум-бум-бум-бум-бум. Є. Чоловік, діти кажуть, а коли ти це все будеш робити, що в хаті? Не маю часу, бо я, бачите, молюся.
Тобто, коли ми молимося, то ми спілкуємося з Господом Богом і говоримо до Бога осмислено, з серця, і слухаємося, що Господь Бог надихає. І також, коли ми бачимо, що наші діти пропадають в гріхах, не сповідаються, не причащаються, чи внуки, чи чоловік, дружина, знайомі, то ми не кажемо, я не маю коли вас всіх навертати, навіть так навіть не думаємо, я не буду вам говорити про Бога, пропадай все пропадом, я молюся, я людина добра і все гарно. Так не може бути. Ми молимося, і Господь Бог дає нам в серці розуміння, твої рідні, чи близькі, чи знайомі, чи незнайомі люди пропадають в гріхах, ти маєш їх навертати до сповіді, до причастя, до молитви, до побожної поведінки, до католицької церкви, до добрих діл, Божій благодаті і правді. Через те ми повинні бути чутливі на натхнення Святого Духа і не бути, як ті фарисеї, книжники, лицеміри, які витворили свій егоїстичний спосіб псевдорелігійності і не мали любові до ближніх, і не мали любові до Христа Господа, тому що Христос Ісус прийшов спасати людей, а вони його зневажили, відкинули і сказали, що Він самозванець, причинний, погана людина, і не захотіли сприйняти Христа Господа як Спасителя світу, як Сина Благословенного, як Христа Месію. Ми повинні Христа Господа возвеличувати, приймати тіло кров Христа в Євхаристії. Якщо і молимося довго, то не на показ, і не тому, що в нас якийсь хворобливий є псевдорелігійний намір, а молимось, наприклад, за навернення дочки, сина, брата, ворогів чи за когось, що вони покаялися, навернулися, пішли до сповіді, до причастя католицької церкви, щоб жили побожно і чинили добро. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що проходите море і землю, щоб придбати одного новонаверненого, і коли знайдете, робите його удвоє більше, ніж ви, гідним пекла. І коли ми вже почали навертати людей, то не навертаємо їх до своєї забобонної псевдорелігійності, можливо, у когось така є. І кажемо, тобі пороблено, все, там яйця тобі відкинули, чи кістка, то вже все, то на смерть. Треба то відмолювати. Йдемо, шукаємо, хто нам відробить. Чи щось подібне, якісь несенітниці не говоримо, і не зводимо людей до якогось гіршого стану бездуховності, грішності, забобонності, магічних переконань. А коли вже ми людей навертаємо до Господа Бога, то навертаємо до сповідь, до причастя, до того, що вони читали катехизм католицької церкви, Святе Письмо, щоб слухались повчань Папи Римського, духовних наставників, щоб жили згідно Божих законів і всякі свої суєвірні, забобонні переконання відкидаємо і не нав'язуємо людям щось нездорове, грішне, неморальне. Тому стараємося людей приводити до Христа Господа, до святості, до прийняття святих тайн і до життя згідно Божих законів. Не маємо права під видом нібито релігійності привести людей до якихось неправильних, псевдорелігійних, забобонних уявлень чи переконань. Читаємо ті книжки, що затвердила Католицька Церква, і дотримуємося тих набоженств, що доручає Свята Католицька Церква, але найбільше знаємо, що служба Божа – це є вершина побожності, і приймаємо тіло кров Христа в Євхаристії, живемо свято, чинимо добро, уникаємо гріхів і навертаємо грішників. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину, з м'яти, кропу й кмину, а занедбуєте, що найважливіше в законі – справедливість, милосердя, віру. Хтось хоче відкупитися, а я дав пожертви на церкву. Добре, а я бідним дав. Дуже добре. А ти маєш віру в Бога, вірність Господеві. Ходиш до сповіді, до причастя. Я не маю часу, я працюю. От на старі вже будемо ходити з дружиною, якщо доживемо. Тому ми не хочемо відкупитися якимись своїми матеріальними статками чи грошима Господа Бога. Тому що Господь Бог нас врятував, і це є дар від Бога. Христос Ісус помер за нас на хресті, і ми маємо прийняти Христа Господа в своє життя, приймати тіло кров Христа в Євхаристії, прийняти Слово Євангелія, науку Католицької церкви, нове життя в побожності, в святості. Якщо і робимо добрі діла, то знаємо, що це як вияв нашої вдячності Богові за те, що Він благословив працю наших рук і нашого розуму. І ми не скупі. Ой, треба стати десь там збоку, щоб ті, що збирають на тацю, мене обійшли. Не бачили? Сьогодні повезло. Знову мене не бачили. Три гривні кинули. Ну, хто бідний, то таке. А хто може і щось дуже для себе жаліє, каже, мені ще на базар треба піти купити, а тут ще в церкві щось давати, та вже обійдуться. Тому ми не користолюбні і не скупі в церкві. Як казав Давид, коли за нього хотів принести жертву один вельможа, це має коштувати мене. І він великий дав статки для того, щоб принести жертву. Це коштувало його матеріально. Так і ми кажемо: Боже, ти мені все дав, оте, що я тобі даю на пожертву, чи для бідних, чи на церковні потреби. Це даю щиро серця. Знаю, що даю замало, але даю більше, ніж я спроможний. Тоді ми зауважуємо, у нас завжди є гроші, здоров'я, нас люди шанують, і нам все щастить в житті. Якою мірою міряємо, такою нам відмірюють. Тому для добрих діл, для Господа Бога, відмірюємо з усього серця, але знаємо, що спасіння – дар Божий. Приймаємо Христа Господа і не хочемо спасатися без Ісуса, а потребуємо Христа Ісуса в Євхаристії, в прийнятті причастя і хочемо жити в Христі Господі, виконувати волю Божу, навертати грішників, чинити діла милосердя. І те слід робити, і того не слід лишати. Треба мати віру в Бога, вірність Господеві, молитву і мати добрі діла, любов і милосердя до ближніх. І ще головне – мати добрі діла і діла милосердя для душі ближніх, щоб їх навертати до сповіді, до причастя, до молитви, до католицької церкви, до святої поведінки в Святому Дусі. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що даєте десятину з м'яти, кропу і кмину, а занедбуєте, що найважливіше в законі – справедливість, милосердя, віру. І те слід робити, і того не слід лишати. Святий Духу, допоможи мені
Святий Духу, допоможи мені
бути вірним Христу Господу,
бути вірною Христу Господу,
приймати тіло кров Христа в Євхаристії,
приймати тіло і кров Христа в Євхаристії, з вірою і з любов'ю,
з вірою, з любов'ю, і жити в Дусі Євхаристії,
і жити в Дусі Євхаристії, в Христі Ісусі, чинити добро, діла милосердя, навертати грішників, бути доброзичливою, лагідною.
в Христі Ісусі, чинити добро, діла милосердя, навертати грішників, бути доброзичливим, лагідним. Дай мені ласки Духу Святий, щиро молитися, спілкуватися з Небесним Отцем,
Дай мені ласки Духу Святому, щиро молитися, спілкуватися з Небесним Отцем, в Ісусі Христі, прославляти Бога, любити Його понад усе
Ісусі Христі, прославляти Бога, любити Його понад усе і виконувати волю Божу, чинити добро.
і виконувати волю Божу, чинити добро.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.